Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам зробити такий невеличкий екскурс по моїй поличкам, деякі зміни показати цікаві і полюбуватися красою, той, що в мене ще поки квітує. Розкрився повністю мій бігліпчик отакий. Це той, що я виграла. Він такий ніжно-жовтий, ніжно-салатовий. Вже квіти всі розкрив. Така гілочка гарна стоїть, красується. Квітує ще мій е, дітка е, пірата Пікоті. Три квіточки. Дуже гарно себе е, почуває вона тут на поличці. В неї тут шикарні корінчики вона наростила. Це я вчора їх тут поливала трошки, а сьогодні вирішила вам показати. Все ж таки гарний у пилорічності метелика пірат Пікоті. Дуже симпатична квітка і довго, поки що довго тримає квіти. Тайсука Анна ще моя тут квітує. Метелик отой мій неопізнаний. Одна квіточка квітує. Сюди я перевісила свою бабулеточку. Ось таку гілочку, вона дорожчає. Отак розкриває свої квіти. Отакі в неї цікаві бутончики, кракозяблики якісь такі. І я повісила її паралельно до лампи. Думаю, щоб квіти трошки так дивилися в одну сторону. Але все, все рівно вона їх розкидає в різні боки. Ну, дикого котика я вже вчора при пересадці орхідеєк вам показувала, квітує. Там у мене ще та реанімашка остання, що все ніяк не адаптовувалася, хоча зараз вже пішла більш так рости. Все в неї чудово, під лампою їй дуже сподобалося. Це моя гігантея. Значить, що я зробила? Я, так як вона там гарно почала роз, розпускати свої корінчики, в рост пустила, я не стала її витягувати з того моху від садівника.
Я просто обложила новим свіжим мохом її посадочку. І ось дивіться, вже ті корінчики, які були в рості, вже повилазили сюди до стіночок горщика. Ще не всі, звісно, але вже є отакі результати. Наскільки я раніше читала про гігантеї, вони люблять багато вологи, тому що у неї велика листова пластина буде, вони будуть величезні, і через це у них буде більше йти випаровування вологи, вони потребують більше, більше водички. В общем, я оце вирішила, заплете весь оцей ком корінці, я далі добавлю моху і поставлю її в більший горщик. Там воно ростуть нові корінчики від шийки. Їй поки сподобалося саме в такому, в такій, в такій посадці. Тому я її так і залишаю. Так, покажу свою галявинку, велику посадочку маленьких орхідеєк. Ця ще квітує малявочка. Розпустила ще одну квіточку, така воскова, така плотна. Квітує мій такий гарний метелик, і ось почав дорощувати ще один бутончик. Такі симпатичні квіти з носиком, з очками, з язичком, з бородою. Щось таке фантастичне. Так, тут іще Фуллер Міс моя. Попередні квіти скинула, почала дорощувати цвітоносик. Моя міні-анакондочка теж почала дорощувати бутончик. Дуже ароматна, дуже плотна воскова квіточка. А єдина у мене, хто не цвіте з цієї посадочки, це оця малявочка. Ну, нічого. Так, це в мене ж стоїть недавно придбаний же ж бігліпчик з цвітоносом. Я вставлю фото, як він повинен квітувати. Все нормально, почали формуватися бутончики, нічого не засушує, не скидає. Бистро прийшов так у в тургор листочки, був підсушений. Я полила його биплантольчиком, і ми продовжуємо ростити цвітоносик. Тут у мене дітка стоїть. Ми помінялися з одною жіночкою, вона мені дітку з цвітоносиком прислала, навіть квітуча була, Стеленбош метелик. Я вставлю фото, десь у мене залишилося, як я її отримала з квітами. Ну, я зразу квіти зрізала, тому що у неї був, було тільки два корінчика, і вони були поки що не в рості. Я декілька днів тримала її ось один корінчик і ось інший корінчик. Спочатку я декілька днів, може тиждень, тримала її якби в відкритій системі, заливала кожного дня водичку, тобто привчала <clears throat> корінчики до більш вологого середовища. Тоді поставила її таку посадочку на дно трошки кори і обложила живим мохом. Добре прийняла вона її, листочки, як вушки у зайчика, гарно в тургору взялися, все прекрасно. Думаю, вона буде надалі рости. Так, ставлю на місто. Тут одну вже, один бутончик почала скидати моя Happy Pearl, але в неї ось дорощений один бутончик вона буде розкривати. Дуже довго тримає квіти. Така симпатична дівчинка. Такий гарний в неї каскад квітів, така косичка тіліпається. Далі. Далі це у мене екзотик, ні, це у мене Мікі Денсер. Да, це Мікі Денсер пилорічний, той, що я придбала його з діткою. І як ви бачите, діточка росте, і мамка почала ростити корінчики. З неї все чудово. Тут торчить корінчик, то не цвітоносик поки що, на жаль. Ну нічого, дочекаємося. Ще квітує моя дівчинка Сапоріта, і такий в неї приємний парфюмерний ніжний аромат, ну просто чудова дівчинка. І там в неї почався теж кореневий рост, і он від шийки вже ростить корінчик.
Е, так, тут у мене два підлітка. Це підліток той, що я Ox Diamond отримала з цвітоносом, який був на кінчику засушений. Поки що нового нічого по цвітоносику немає. Ну, єдине, що вона адаптувалася і пішли в рост корінчики. Ну, колись, може, дочекаюся, проквітує. Це мій Black Piano, якого я, здається, перед Новим роком восени отримувала. Зараз достану бірочку. Black Piano. Да, перед самим Новим роком я її отримала. І я, дівчатки, вроді би дочекалася отам, наче, наче проклюнувся цвітоносик. Чи може то мені так хочеться, ну то товстенький, то корінчик. А оцей ось, наче як схожий на цвітоносик. От. Дуже мені хочеться, звісно, ну, сподіваюсь, що то цвітоносик. І рядом корінчик ще проклюнувся. Он торчить маленький. В общем, дуже чекаю. Сподіваюся, вона проквітне по сорту. Так, тут моя мінічка, дві мінічки. Один метелик, один е, триліпсик. І ось дивіться, яка цікава мутація. Ця квіточка триліпсик, а друга квіточка розквітла напівметелик, напівтриліпсик. Навіть ця пелюсточка наполовину тут знизу як триліпсик, отака форма, а зверху як метелика. От вам і нестабільна мутація, от вам і фокуси від орхідейки. Ось така мінічка у мене. Так, далі. А, ще покажу оця подвійна посадочка. От тут у мене на цвітоносі, ну, бачите, щось не вистачає їй. Суша бутончики, щось не вистачає, не хоче квітнути. Так, ну тут унизу стоїть ще, до, до, ще квітує моя новиночка, такий бігліпчик цікавий. І тут розквітла ще один бутончик доростила, мій Скорпіо.
І подивіться, яка квітка, яке забарвлення. Усі три квіточки і всі такі різні, по-різному розфарбовані. Ну, от квітка ця ще, я знаю, що вона довго відкривається, тоді поки вирівняється, це дня три-чотири пройде. Ну, квітка велика, може через це вона так довго розпускається. Так, відцвітає мій бігліпчик. Тут питався дорощувати бутончик, ну щось не, не спромігся, і тому ми поки не квітуємо. Квітує ще досі моя така орхідейка, і навіть ми почали тут дорощувати ось один бутончик, і, здається, ще один буде. Ароматна орхідейка, бархатна, дуже цікава назву, назва. Зараз я її витягну і подивимося. Так, ой. Тут у неї почався кореневий ріст. От, а, Bad Candy. Я тільки не розумію тих садівників, які назвали так орхідейку, переводиться як погана цукерочка. Хоча вона дуже красива, орхідейка, бархатна, плотна квітка, ще й ароматна. Ну, таке. Це, звісно, діло садівника. Так, це вчорашня малявочка, яку я отримала від Іри, посадила. Переспросила у Ірочки назву Клементіна. Називається, вставлю фото її квітування. Далі у мене тут ростить бокову гілочку моя кам'яна троянда. І ось тут повісила, це мій калейдоскоп, який повинен бути в поларичності метелика. Значить, я отримала його перед Новим роком, але в нього був проклюнутий квітоносик, але не ріс. І оце тільки навесні почав рости оцей квітоносик. І у неї тут іще під листочком з'явився ще один. Ну, там поки не видно його так, він заховався, але він вилізе. І я вирішила його повісити сюди під лампу, для того, щоб подивитися, наскільки вистачить у орхідейки під лампою, і яке буде квітування, в общем. Ну, поки що ростим, ростим цвітоносик, буде, буде видно, скільки буде квітів. Ну, тут в мене ще одна малявочка стоїть на адаптації. Так, це в мене недавня теж Rainbow Dancer.
Бігліп, метелик. В общем, поки що цвітоносиків там немає, але вона чудово прийняла, прийнялася ростити там корінчики. Так, за цією красавицею заховався ще один малюк, який недавно отримала. До речі, мені дівчатки написали, що це назва, називається ця орхідейка Масаї. Дуже яскрава, мені так вона подобається. Така вона рожева-помаранчева, різнокольорова, така гарна. І що хочу сказати по поводу цього бігліпчика. Це бігліпчик Валі. І він у мене отам з'явився цвітоносик. Це, звісно, збіг. Це не... От, от, видно, вон цвітоносик. Він буквально на другий день проклюнувся. Після того, як я її полила, отримала. Ну, це, звісно, збіг обставин. Тому що, якби ще пару днів вона побула, орхідейка ця, у... Що таке? Куди ти пропала? У продавця, то б вже прийшла б до мене з цвітоносиком. Ну, таке буває. Розквітла тут мені поробила трошки нервів моя Соговері Мепл. Перші там бутончики вона сушила, видала таку квіточку невеличку. І знаєте що, такий тоненький цвітоносик, може через це і така невеличка квіточка вийшла. Ну, звісно, вже що маємо, то маємо. Квітуємо. Ось така красуня. Тут ще досі квітує, ну, вона недавно тільки розквітла. Моя солодка дівчинка Shining Girl. І тут дорощує вона ще бутончики. Тут все, от, є бутончики. Красавиця. А місце це порожнє. Зараз я покажу, хто тут оселився в мене. Зараз. Я цю орхідейку дуже довго нарощувала їй корінчики, дуже довго чекала її квітування. І це в мене Арксрей.
Тоже заставив мене трошки понервувати. Ростив, ростив цвітоносик і сформував одну, один бутончик, такий вже був крупний, вже навіть лопнув для того, щоб розкритися, і засушив. Засушив той бутончик, я так розстроїлася, чекала два-три дні, може, все-таки розкриється, але так і не розкрився. Ну, єдине, що мене порадувало, що він почав дорощувати цвітоносики. Як бачите, сформував три бутончика, і вчора розквітла ось одна квіточка перша. Ну, такий же ж він гарний, він такий темний. На відео він трошки висвічується. От оціми пелюсточками сплешами він чимсь нагадує Мікі Кроун. Оці сплеші по, по краю пелюсточок. Ну, квітка отак от більше в, в горизонт. Продовгуваста така, не кругла. Вчора ця пелюсточка була так загнута, сьогодні трошки вирівнялася. Квітка крупна, ну, я думаю, ще доростить її трошки. Ну, от перший бутон би був би, я ще сміялася сама собі, виростив мені сінгола. Ну, була б крупна, набагато крупніша б квітка була. Ну, щось йому пішло не так, і він засушив її. Ну, я е, переставила її сюди під досвідку і сподіваюся, що решту бутончиків він іще розпустить. Це таке вам на закусочку, на кінець відео я похвасталася, нарешті дочекалася квітування свого арксрею. Довго йому нарощувала кореневу систему. Ви ж знаєте, що він полюбляє скидати корінчик. Та він вже й прийшов у мене, це два чи три роки назад, вже з поганими корінцями. Довго його адаптувала, довго нарощувалися корінчики, і от нарешті вже маю перші квіти. Це дуже, знаєте, як чекаєш, чекаєш довго квітування від такої орхідейки, це просто захоплює. Вдячна орхідейка подарувала за її, за мою турботу до неї такими гарними квітами. Ну, в общем, на такій позитивній ноті закінчую відео. Будемо чекати розпуску нових цвітоносиків, які у мене з'являються. І на все добре. Пишіть коментарі, ставте лайки.
Чекаю вас у наступних випусках.